Привіт! В ефірі головні новини юності Буковини. І сьогодні, як завжди, лише про найцікавіше. Головною подією минулого тижня у нашому центрі став благодійний ярмарок «Європейська весна», приурочений Дню Європи. Основними меседжами цього дійства були спільні європейські цінності та підтримка Збройних сил України. Найяскравіші моменти ярмарку в наступному відео.
З нагоди Дня Європи в Юності Буковини відбувся благодійний ярмарок «Європейська весна». В програмі ярмарку цікава майстерка, яскрава фотозона, вікторина інтерактив та виставка дитячих малюнків.
В цьому році, дев'ятого травня, вперше відмічається День Європи. Ну і за допомогою наших партнерів з Румунії, Чернівецької обласній раді, ми вирішили провести цей ярмарок. Це благодійний ярмарок до Дня Європи, Європейська весна, проведений працівниками і дітками Центру «ЮНІСТЬ Буковини». Всі кошти, які будуть зібрані сьогодні на ярмарку, будуть передані на Збройні Сили України.
Творче об'єднання «Малюк» долучилися до нашого ярмарку. В нашому столі зібрано багато різного. Це і кекси, і трубочки, і пряники, і шоколадні горішки, і фруктові чіпси. Навіть також дітки принесли канцтовари.
Що ви придбали на ярмарку?
На ярмарку я придбала ось такі гарні віночки ручної роботи. Спочатку я купила один, довго дивилася, вибирала і не могла пройти повз, вернулася і купила ще один.
Дякую вам за сьогоднішній день. Я дякую вам за кожен день, в який ми наближаємо нашу перемогу. Всіх вітаю з Днем Європи.
Відчуваємо себе європейською країною, і єдина європейська сім'я переможе над рашизмом.
Слава Україні!
Я намалювала країну Німеччину. Чи сподобався тобі майстер-клас? Так. Чому саме? Бо я ніколи це не робила в житті, і для мене це щось нове.
Розкажіть більше про майстер-клас.
Так як ми сьогодні святкуємо День Європи разом зі всією Європою, ми сьогодні будемо робити майстер-клас з розмальовування камінчиків, розписування камінчиків. І ці камінчики будуть не просто розписані якимось орнаментом чи чимось іншим, а прапорами Євросоюзу.
Дякуємо за надійне плече для українців.
Продовжуючи тему європейських цінностей, додамо, саме їх нині героїчно захищає Україна. Ми прагнемо миру. Про патріотичний флешмоб «Стрічка миру» від наймолодших вихованців гуртка «Україночка далі». А ми продовжуємо наш випуск.
Адже маємо чим вас дивувати і розповідаємо про цікаві події.
Однією з таких став виступ вихованців гуртка «Вікторія» та «Україночка» на сцені культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Чуттєві проникливі номери у їхньому виконанні стали справжньою окрасою мистецького заходу до Дня матері.
Я вдячна за те, що ви мене народили.
Саме вашому вихованню я така, яка є.
Спасибі вам за терпіння, з яким ви виховували мене, за мудрість, з якою ви вчили мене.
Батьки, ви моя опора. Ви вірили в мене навіть тоді, коли я сама опускала руки. І ваша віра в мої можливості підштовхувала мене йти далі.
Переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов до весни.
Неймовірно, дівчата, ви просто супер.
А далі про моду та стиль.
Я вже здогадалася, мова піде про гурток «Я панночка».
Так, наші юні журналісти побували на дуже цікавому та незвичайному занятті.
Ох, і заінтригувала. В чому ж його оригінальність? Давайте дивитись разом.
Сьогодні в нас була тема зачіски із хустинкою. Це відноситься до розділу аксесуари. А для нас, дівчаток, це дуже важливо завжди виглядати стильними, модними, в тренді. І от ми сподіваємося, що вже невдовзі сонечко і тепло нас потішить. І от нас будуть такі класні варіанти до наших модних луків. Перший варіант, як ви бачите, в нас така стильна косичка. Я також доєдналася сьогодні до цієї теми. І ще один варіант, який ви можете бачити, це обруч. От одразу не треба ходити, купувати по крамницям, шукати якісь обручі, які б підходили нам по кольору. Ми одразу можемо його самі зробити з хустинки, яка в нас є вдома.
Я б е, носила такі зачіски на прогулянки, на свята, на дні народження та в повсякденному стилі.
Це косичка, е, вона робиться разом з хустинкою. Беремо хустинку, зав'язуємо хвостик і плетемо косичку. Потім ми зав'язуємо е, резинкою і робимо так, щоб цю резинку не було видно.
Це всі новини на сьогодні.
Не забувайте про офіційні сторінки юності Буковини.
Вподобайте та поширюйте наш контент.
Адже лайків багато не буває, як і гарних новин з території щасливого дитинства.
Ну, як мінімум, вдвічі більше.
В студії для вас працювали Ксенія Довганюк
Та Анастасія Довганюк.
До зустрічі в ефірі!
До зустрічі в ефірі!